Шановні жителі громади, доброго дня. У нас сьогодні шістнадцяте січня, і я б хотів би десь вас проінформувати про два таких важливі моменти, в яких умовах нам приходиться сьогодні жити і працювати, і якими режимами роботи ми будемо забезпечувати умови проживання людей по водо-, теплозабезпеченню і організація навчального процесу у закладах освіти. Два цих важливі питання сьогодні на протязі дня проводили певні консультації, опрацьовували, особливо що стосується другого питання навчального процесу, я трошки пізніше скажу, є результат певних опитувань і яке рішення ми прийняли. Що стосується певних особливостей життя і роботи наших підприємств в умовах пониженої температури і частих відключень від електроенергії. Оці два чинники, вони на сьогоднішній день безумовно десь складають ту особливість критичного стану у життєзабезпеченні нашої громади. Хочу сказати, на сьогоднішній день я щиро дякую всім нашим тепловикам, працівникам водоканалізаційного господарства, які в таких умовах намагаються і все роблять для того, щоб ми найменше відчували десь дискомфорт у тих послугах, які ви отримуєте, шановні громадяни, від цих двох підприємств. Вони працюють у режимі постійного контролю за особливостями роботи, чи то котелень у теплопідприємстві «Звягель-Тепло», чи, будемо так говорити, технологічних вузлах подачі води, забору стоків по місту. Ситуація, дійсно, вона наклалася на ці два важливі моменти, і хочу сказати, що всі системи теплозабезпечення і водозабезпечення працюють у нормальному режимі, у режимі підвищеної уваги і забезпеченості, якщо виникає ситуація щодо відключення електроенергії. На сьогоднішній день в теплокомуненергетиці все відстежується автоматично. І якщо там, де більше двох годин не було світла і були зупинені котельні, включаються генератори і забезпечується подача тепла у температурними носіями, які відстежуються. Так, я розумію, деякі моменти можуть бути сьогодні проявлятися, що в певному часі У нас десь стануть холодними батареї на певний проміжок часу. Але я дуже хотів би, щоб ви з розумінням відносилися до цих обставин. Всі питання під контролем, є різні ступені відповідальності і є різні ступені дій в тій чи іншій ситуації. Все покамість іде під контролем, керовано і намагаємося забезпечити подачі послуг в таких умовах. Є різні, ще раз підкреслюю, варіанти. І в нас можуть бути варіанти різного характеру. Да, на сьогоднішній день покамість відключення світла, яке відбувається, в певній частині першого дня було це планово, учора в другій половині дня наклалися інші додаткові обставини, аварійне відключення на ті графіки, які були. Зразу ж у тих місцях, де необхідно подавати тепло більше, коли бачили, оцінили теплоносій, що він понижається, зразу задіялися генератори. Всі вони сьогодні присутні, вони всі перевірені, не один раз зараз запускається, є резерв палива і все відстежується. Я б дуже хотів би, щоб ви з розумінням відносилися до деяких, можливо, погіршень в таких обставинах. Слава Богу, що на сьогоднішній день ми справляємося з тими викликами, які є, і нема сьогодні критичних обставин. Можуть бути ще інші варіанти погіршення, де проміжок часу може з забезпеченням електроенергії бути більший. Ми плануємо роботу генераторів знову ж у повному часі. Хочу ще раз сказати, деякі пояснити, чому не включаються генератори зразу. Да вони не повинні зразу включатися, тому що є ритм роботи і перевірка роботи, і ці питання регламентно погоджені і забезпечені в залежності від температури і теплоносія, який йде на житловий будинок чи на інший об'єкт, і подається тепло. І покамість на сьогоднішній день вся система працює добре, ритмічно у тих регламентах, які ми забезпечили. Те ж саме стосується і водозабезпечення. Якщо будуть інші, гірші погіршення ситуації, пов'язані з відключенням електроенергії, а воно може бути в будь-якому часі е, по-різному, у нас і на цей випадки передбачені режими роботи і з підвезенням води, і відключенням генераторів, і режим роботи генераторів зовсім інший буде задіяний. Ці всі питання на сьогоднішній день опрацьовуються. І я щиро дякую всім тим, хто з розумінням відноситься до цих речей. Хотів би, звертаю увагу, учора вечором, працюючи з тепловиками, які ж є найбільш уязвимі і критичні моменти, в яких будинках можуть виникати. Ми всю, як то кажуть, локацію знаємо, в яких будинках, де є найбільш уязвимі місця. Я звертаю сьогодні до керівників О С Б Б, до власників будинків. Найбільша критична ситуація в нас в будинках, де йде поверху розводка тепла. Там не утеплені теплопроводи, там не ізольовані переходи від етажа на інший етаж, і там можуть бути прихвачення морозом цих труб. Дуже хотів би, просив би вас теж долучитися до роботи і звернути увагу на ці обставини. Теплокомуненерго справляється поки зі своєю задачею, і я їм щиро-щиро дякую. Щодо другого питання, пов'язаного з організацією навчального процесу. Ви знаєте, що от у мене є, сьогодні вранці принесли рішення уряду опрацювати доцільність переходу на дистанційну форму навчання або е, на канікули. Те ж саме є і рішення обласної ради, обласної адміністрації, комісії з питань техногенної, економічної безпеки та надзвичайної ситуації, які теж нам прописують опрацювати питання щодо доцільності. Хочу сказати, що на протязі сьогоднішнього дня і управління освіти, і я дуже просив, щоб разом з адміністраціями шкіл, батьківськими комітетами оцінили ситуацію і подали пропозицію щодо прийняття рішення по цьому питанню. І всі в один голос, і батьківські комітети, і адміністрації шкіл прийняли рішення, що навчальний процес продовжувати, не зупинятися. На сьогоднішній день температурний режим у навчальних закладах є якісний, достатній для того, щоб навчальний процес проходив. На сьогоднішній день перейти на дистанційне навчання неможливо, або верніше, воно можливо, але буде неякісно через те, що у різних регіонах і в різних місцях міста відбувається по-різному відключення світла. Дистанційно організувати онлайн-навчання – це не так просто у таких умовах, коли несистемно, коли хаотично відбувається відключення міста у різних куточках. Тому ця форма навчання буде неякісною. І хочу сказати, сьогодні, от зараз у мене шістнадцята година, ми буквально годину тому на час закінчили нараду, і є звернення директорів шкіл, адміністрації шкіл, батьківські комітети. Ми приймаємо рішення, що ми, опрацювавши так, як нам рекомендовано, різні, всі варіанти, прийняли рішення, що навчання в загальноосвітніх школах Закладах освіти нашого міста ми продовжуємо, ніяких перерв покамість не робимо, бо є умови, всі умови дозволяють нам продовжити навчальний процес. Як будуть далі складатися обставини, знову ж в залежності від режиму подачі електроенергії і, можливо, інших якихось чинників, які негативно можуть на ці процеси впливати, ми оперативно будемо реагувати і вас, шановна громада, будемо інформувати. А зараз хочу сказати, навчальний процес з, з понеділка продовжується в нормальному режимі очного навчання, як і працював. Щодо дошкільних навчальних закладів, там теж немає ніяких проблем, організовується гаряче харчування, нормальні температурні режими і, слава Богу, теж будемо продовжувати роботу цих навчальних, дошкільних навчальних закладів. Всім дякую за увагу, хай нам Бог допомагає і будьте теж взаємовічливі, підтримуйте, допомагайте один одному. Дякую за увагу.